Ця пара чи не єдині батьки в Україні, котрі вдруге за рік наважилися подати документи на всиновлення ще однієї дитини. Дружина незмінного ведучого українського нацвідбору на Євробачення Тимура Мірошниченка, юристка та блогерка Інна Мірошниченко ексклюзивно розповіла OBOZ.UA про майбутнє поповнення у сім'ї. Вона також розказала про труднощі і перемоги в адаптації всиновленого дворічного хлопчика з дитячого будинку. Про все це далі. На плечах усиновлювачів лежить велика відповідальність, саме тому подружжя Мірошниченків записалося на відповідні курси. Щоправда, відвідує їх лише Інна, а все через те, що розклад занять припав на суботу, коли троє їхніх дітей не в садочку.
Треба, щоб хтось із ними залишався вдома. Минулого разу на заняття ми ходили разом. Чоловік каже, у нього прекрасна пам'ять і він нічого не встиг забути.
За словами Інни, після відвідування курсів висновок спеціалістів вже згодом усиновлення. На запитання, кого найбільше хоче пара, хлопчика чи дівчинку, відповідає не принципово, проте з деяких причин хотілося б дівчинку.
Вона могла б жити із нашою донькою, моєю, в одній кімнаті. Хлопчик теж може. У нас двоє синів, але обмежений період часу, бо діти ростуть. А ми б хотіли довше пожити в цій квартирі, а не шукати інше житло. Будемо раді і дівчинці, і хлопчику.
У вересні 2023 року Мірошниченки всиновили хлопчика з дитбудинку Житомира. Марселю 2 рочки, спочатку він нічим не цікавився, навіть іграшками не грався, а ще повільно рухався і погано ходив. Можливо, через те, що потрапив у незвичне для нього життя, каже жінка.
Все відбувалося поступово, він звикав, розкривався, почав довіряти, відчув безпеку. З часом почало з'являтися бажання кудись полізти, щось потрогати, потягнути. Ставав більш розкутим, рухливим, усміхненим. Наш Марсель стрибає, перекидається, любить музику, танцює, навіть не слухається, виражає різний спектр емоцій. Це дуже радісно.
Найбільша проблема Марселя полягає в адаптації. Іноді син не хоче розмовляти та не видає ніяких звуків, зазначає Інна. З хлопчиком працюють спеціалісти, вони допомагають розвинути мовлення.
Є розуміння, що це лише адаптація. Чим спокійніше ми ставимося, тим швидше минеться. Якийсь час до знайомства дитина жила в особистому пеклі і накопичила те, чим не могла поділитися. Тішить, що наші діти дуже добре ладнають разом. Така собі маленька банда.
Інформація про біологічну маму Марселя мінімальна, каже жінка. Якщо у нього колись виникне потреба дізнатися про своє минуле, подружжя не буде проти такого рішення сина. Марсель подарував Інні і Тимуру Мірошниченкам безмежну любов. Вони з ним щасливі. Далі процитую. Він дуже добре вміє виражати свою вдячність. Дитина не повинна дякувати нам за наш вчинок, бо не просив нас його рятувати. Але він це робить. Марсель дякує своєю любов'ю і коли обіймає, цілує, дуже радіє нашій появі. Я розумію, що все це не дарма.